Анатолію, зараз ви граєте у пітерській команді в Росії. Ви з Західної України. Чи не єдиний у збірній України розмовляєте щирою українською мовою? Зараз, зважаючи на політичну ситуацію, зважаючи на ситуацію між Росією і Україною, як складається ваша кар'єра, як складається ваше життя в Росії, в Санкт-Петербурзі?
Ну, ви знаєте, я не бачу ніяких проблем свого життя в Санкт-Петербурзі, тому що мене там люди люблять, відносяться до мене з повагою. І я ще за цей весь час, дійсно, якщо якісь політичні моменти, є протистояння, не було такого, щоб я щось від когось почув в свою адресу. Те, що стосується е, мови, то це для мене рідна мова. В сім'ї з батьками, з дітьми, з дружиною я розмовляю суто українською мовою. Тому я пишаюсь тим, що я українець і я роблю свою справу на футбольному полі.
Я переконана, ви дивитеся російські канали, ви бачите, яка пропаганда йде антиукраїнська. Що ви відчували, коли жили в Росії, тоді, коли відбувалися події в Криму, коли було вторгнення росіян в Крим?
Ну, знаєте, не дуже легко, знаходячись е, далеко від дому свого, бачити ту інформацію, яка все-таки не є правдивою. То
Ви розуміли, що це є неправдою?
розумів, тому що я спілкувався з багатьма людьми, зі своїми рідними, які живуть всі практично на Україні, з друзями, які живуть в Донецьку, тому я розумію, наскільки ця інформація є неправдива. Старався телевізор менше дивитися чи звертати увагу на якісь чутки. Я тільки суто е, спирався на ті факти, які давали мені друзі.
Ваші діти говорять українською, говорять російською, народилися взагалі за кордоном. Вони відчувають себе українками?
Вони багато часу проводять у Мюнхені, інший час проводять зі мною в Санкт-Петербурзі. Те, що діти розмовляють, мабуть, не мабуть, а на сто відсотків є основна і рідна мова для них українська, на другому місці є німецька, англійська і потім вже російську вони розмовляють. Тому я своїм дітям тільки хочу дати саме найкраще, і вони знають, якщо ви в них запитаєте, вони вам скажуть, що вони українці, вони з України.
Футболістам українським часто густо пропонують російські паспорти. Вам пропонували, тим паче, що зараз росіяни облегшили українцям видачу російських паспортів.
Такі чутки, такі пропозиції були, як я перший раз був в Санкт-Петербурзі. Зараз всі знають моє відношення до цього і що я себе рахую українцем, я не збираюсь міняти свій паспорт, тому ніхто мені такого нічого не пропонує.